Subaru Forester, галогенова оптика. Ось такі вони пожовтівші, без тріщин. Буду шліфувати, полірувати, клеїти бронеплівочку. Ця у нас трошки в кращому стані. Зараз покажу, як виглядає світло. Ну і ось таке у нас галогенове світло. В принципі, воно як для галогена досить непогано світить ще. Але як для нормальної їзди, то його, звісно, дуже мало. Закінчив роботу по форіку. Ось так виглядають фарка після реставрації, поліровки, бронювання плівочкою. Зараз покажу, як виглядає світло. Ну і ось таке вийшло світло. Прозорість фар. І зараз буде дорожній тест. І ось таке у нас вийшло світло.